У Тернополі презентували нові модельні програми та навчально-методичні матеріали до них, створені для старшої профільної школи. Їх розробили в межах освітнього проєкту «Зміст» благодійного фонду SaveEd за підтримки фінських партнерів Еф Сі Ей. Напрацювання були представлені в чотирьох галузях – математичній, мовно-літературній, історичній та природничій.
Ми обов'язково впроваджуємо компетентнісний підхід, ми відходимо від того, що потрібно просто знати для того, щоб знати, а ми проте створюємо матеріали, щоб все те, що ми будемо вивчати і робити на наших уроках, це все знадобилося у житті нашим учням і ученицям. Ми вважаємо, що інтеграція – це те, що на часі, те, що зацікавить, безперечно, учнів і учениць, і те, що відповідає викликам і вимогам часу.
Під час презентації почерпнути новий досвід та знання мали змогу вчителі з міста та області. Місцеві педагоги також презентували власні напрацювання. Як розповіла Галина Литвинюк, авторські програми у трьох напрямках представили і тернопільські вчителі, які багато років працюють над створенням навчальних матеріалів для НУШ.
У нас є написані більше як сімнадцять авторських е, програм, які відповідають новій українській школі, які е, започатковуються через ранню профілізацію до профільну підготовку. Це є дуже важливо бачити досвід, бачити ті можливості, які є напрацьовані. Попри все, десь це адаптувати до свого закладу і, можливо, його трішечки ем, координувати, змінювати, робити відповідну корекцію. Так має бути. На досвіді люди вчаться.
Відтак Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія» імені Івана Франка адаптовуватиме цей досвід. Заклад став одним із тридцяти амбасадорів проєкту Міністерства освіти і науки «Передпілот НУШ», який і має на меті впровадити профільну освіту. За словами директора ліцею Миколи Федоруца, освітяни вже рік готуються до старту цього проєкту.
Перевагами для наших е, учителів є можливість долучитися до розробки е, модельних програм, е, посібників, які в майбутньому будуть використовувати усі академічні ліцеї. Це є цікавим, важливим елементом у старті профільної школи. Ми дбаємо не тільки про естетику, щоб комфортно було дітям, але й для того, щоб вони могли себе реалізувати і в майбутньому швидко обрати ту чи іншу професію, яка близька до душі.
Презентація модельних програм і навчально-методичних матеріалів відбулася за сприяння МОН України, благодійного фонду SaveEd за підтримки міжнародної неурядової організації Finn Church Aid, Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу, а також управління освіти і науки Тернопільської міської ради.
В ліцеях треба створювати і запроваджувати, вивчати ці програми, і там мають читати висококласні спеціалісти, вчителі, методисти, які мають добрі знання досвід.
Згідно реформи НУШ, з дві тисячі двадцять сьомого року в Україні запроваджується трирічна профільна середня освіта. Проте амбасадори проєкту, зокрема Тернопільський академічний ліцей «Українська гімназія» імені Івана Франка, впроваджуватимуть такий досвід вже з вересня цього року.